Radio UA Chicago.
Друзі, зараз з нами на зв'язку Богдан Петренко, начальник відділення комунікації 48-ї окремої артилерійської бригади з Харківського напрямку. Слава Україні і дякую за те, що знайшли можливість до нас вийти в ефір.
Героям слава, вітаю.
Розкажіть, яка ситуація на частині лінії фронту вашої відповідальності, бо зараз я помітив таку тишу у засобах масової інформації відносно харківського напрямку. Все спокійно чи сили оборони дуже добре справляються зі своєю задачею?
А ви знаєте, сили оборони справляються зі своєю задачею навіть більше, ніж у них є можливості, тому що викладається, я не знаю, чи можна на 100% викладати, тобто на 200% викладатися, але на 100% це точно викладається. Щодо ситуації на напрямку, то, можливо, вона зараз перебуває в тіні порівняно з іншими напрямками, бо відносно інших напрямків відносно спокійно, але це не говорить про те, що тут ситуація зовсім зовсім не відбувається ніяких подій. Російські війська продовжують штурми, вони продовжують штурмові дії, ну, я думаю, що багато хто чув про Вовчанськ. Вовчанськ теж в зоні нашої відповідальності, вони продовжують штурмові дії там, причому вони намагаються штурмувати як в лоб, так і, ну, зустрічаючи, звичайно, опір сил оборони, намагаються обходити їх і західніше, той Вовчанськ, і східніше. Там, до речі, такий цікавий момент, там от тече річка, ну от як штурми відбуваються. Тобто це йде один або дві людини, вони десь там накопичуються, намагаються накопичитися, щоб для того, щоб просуватися, інфільтруватися далі. Тобто це не відбувається, знаєте, штурми, як там в фільмах про Другу світову війну, де там біжить декілька чоловік, такого немає. Тобто дві-три людини, одна людина. А от я до чого веду, от буває таке, дивишся на власні очі, це буквально тиждень тому було на власні очі, ну уявіть, це жовтень місяць, тобто середина жовтня, температура на вулиці близько 7 градусів, і російський штурмовик просто перепливає річку, там річка Вовчанська, річка Вовча тече. Тобто він перепливає без будь-яких засобів. От в нього є якийсь там вішмішок, він тягне за собою провізію цю, чи що він там тягне, і він перепливає цю річку. Тобто, ну, власне, про що це говорить? Про те, що російська влада розуміє, що померти від, умовно кажучи, запалення легень у нього взагалі немає ніяких шансів, тому що швидше за все, що він загине від осколків там, чи від куль сил оборони. Тому, ну, фактично росіяни не жаліють людей. Це, мабуть, такий найяскравіший приклад, про що можна говорити. Тобто пускають, просто йди і перепливай річку і все. Звичайно, використовують вони і засоби, тобто і гумові човни, там, наприклад, натягують трос, і на гумових човнах переправляються. Досить таки нестабільна ситуація. Ну, одна ще одна гаряча точка на нашій ділянці, це якщо дивитися по мапі по кордону з Російською Федерацією, там, де стикається кордон і лінія фронту, там де Оскіл і кордон російський. От там росіяни намагаються на сьогоднішній момент проводити штурмові дії, заявляючи про те, що вони нібито створюють буферну зону чи санітарну зону, як вони її називають. Але ми маємо розуміти, що вони в тих же джерелах, де вони говорять про ту санітарну зону, вони називають цю Харківську область окупованою нібито Україною. Вони зупиняться тільки там, де ми їх зупинимо. Тобто росіяни будуть намагатися продовжити штурми, тобто для них немає там визначення, що там ця буферна зона має бути 20 кілометрів чи ще скількись. Вони будуть продовжувати, поки їх не буде знищено чи не буде зупинено, і цим зараз на сьогоднішній момент займається сили оборони. Якщо ми говоримо далі по лінії фронту, ми опускаємо, ну, у нас, ми ж артилерія, у нас широке, по річці Оскіл, то там росіяни на сьогоднішній момент намагаються розширити плацдарми, які в них є на західному березі. Для чого це? Тому що всі ті спроби, які в них були навесні, влітку цього року побудувати будь-яку переправу через річку Оскіл для того, щоб перекидати техніку, вони були невдалі. В тому місці, де вони будували переправу, там на сьогоднішній момент фактично існує цілий цвинтар російської техніки, за допомогою якої вони намагалися це зробити. Тобто це були і спецзасоби, там якісь, і понтоукладчики, і навіть підганяли там ниви просто з причепами, де лежали гумові шини, ймовірно, для того, щоб потім їх використати якось, ну, для того, щоб побудувати цю переправу. Але сили оборони знищують будь-які спроби, нівелюють будь-які спроби, і на сьогоднішній момент окупаційним військам можливість переправитися є лише за допомогою піхоти. Тобто вони, піхотинець на собі тягне все це протягує через кілзону, яка може там бути вже більше 10 кілометрів, він перетягує це все через річку, він перетягує це все через плацдарм для того, щоб лише дійти там до якоїсь там крайньої точки. І зрозуміло, що весь цей час він перебуває під загрозою знищення, і досить великий відсоток просто не доходять до визначених точок. Тобто йдеться про те, що основна модель штурмів – це піхота, і фактично єдина. А зараз, коли от відбувалися зміни погоди, то відбулося також, зрозуміло, що ускладнення логістики відбулося ускладнення там природних засобів маскування, які можуть бути, то, ну, зрозуміло, що листя впало і видно, наприклад, там, де стоїть гармата, але з точки зору оборони і з точки зору наступу, то в обороні бути зараз простіше, тому що оборонці, вони натягнули маскувальну сітку, да, там, ну, зробили якісь заходи, тому що вони фактично сидять на одному, ну, переважно на одному місці, да, то вони там зробили собі можливість замаскувати чи гармату, чи будь-які інші засоби. А от наступати, то зрозуміло, що вони йдуть, і їх уже видно там в лісах, їх вже видно, коли вони там проводять ці наступальні дії. І досить складна проблема з логістикою на сьогоднішній момент, як з нашого боку, так і з боку російського боку, бо переважна більшість дорог, ті, що використовуються, вони ґрунтові дороги, і дощі, які проходять, вони фактично створюють, ну, таку додаткову проблему для пересування, бо ми всі розуміємо, чим повільніше буде їхати автомобіль, тим більше можливостей його уразити. Це стосується як російського боку, так і з нашого боку. І ще така, мабуть, модель, вона, мабуть, використовується на інших ділянках фронту, але у нас от вона почала використовувати досить активно. Це модель так званих ждунів. FPV-дрони, ви знають, знайомі слухачі, глядачі таким явищем.
Ми вже розповідали в нашому ефірі, так, про...
Тобто це коли дрон сидить десь там він не просто б'є по машині зверху, він сидить, просто очікує, поки проїде повз нього автомобіль, для того, щоб його уразити. Тобто ми бачимо, з одного боку є ускладнення для логістики з природних причин, з іншого боку ці ускладнення створюються ще штучно. Тому от, ну, досить таки проблематично. Але тим не менше, ми з свого боку з логістикою справляємося, доставляємо і снаряди, і провізію, і, ну, в принципі, вражаємо ворога, коли виявляємо.
Давайте трошки уточнимо про дрони-ждуни. Вони на оптоволокні, їх не можна засікти от такими різними пристроями. До прикладу, чуйка є такі, правда? І, тобто це зовсім не видно.
Так, є це, але тут такий цікавий момент, що інколи вони світяться, хлопці говорять, що, ну, там, ймовірно, це вночі, тобто в них спрацьовує якийсь там ліхтарик загорається, тобто їх можна ще там побачити.
Угу.
Ну, це не всіх стосується, є такі можливості їх виявити. Крім того, виявляються вони за допомогою, виявляються і знищуються за допомогою дронів наших же ж, тобто літають дрони понад дорогою, вони бачать там, наприклад, ну, якщо, звичайно, він там десь не дуже захований, то Виявляється, і знищується, і, ну, хлопці навіть на автомобілях знищують їх, ну, коли проїжджають, там бачать десь попереду так з стрілецької зброї. І крім того, ну, просто елементарне перерізання шнура. Тут, ну, у нас теж такі випадки були, коли перерізав це оптоволокно ножем, просто перерізали і все, і дрон, ну, фактично втрачає свою сутність, ну, втрачає свої бойові можливості.
Ну, зрозуміло. Давайте повернемося до того, що ви спочатку сказали, відносно одного піхотинця, який перепливає річку Оскіл. Я хочу зробити таке невелике уточнення. То він точно не збирався здаватися і йшов з автоматом, плив з автоматом, якось це робив, бо тому що боєкомплект з собою ніс, віз, плив з ним разом. Це ж важко, направду. Ну, і яка ж його мотивація?
Ну, дійсно, і я думаю, знаєте, ну, в принципі, це говорить, що йому перепливсти цю річку і оцей варіант там якийсь там вижити, можливо вижити в боях, які там будуть після цього, він для нього виглядає краще, ніж залишитися в тилу в своїй частині. Тобто, ймовірно, ну, <laughs> така мотивація існує, тобто серед своїх йому там бути не дуже приємно.
Знайшов на вашій персональній сторінці такий пост і почитав його. І хочу поділитися з нашими радіослухачами. Ви написали так: а знаєте, чому людству 300 тисяч років, а ми знаємо його історію лише останніх 5 тисяч, бо раніше не було пресофіцерів. От раніше, як воно, сидів собі якийсь грек, писав на воскових табличках 12 подвигів Геракла і не знав, що він прототип прес-офіцера, але йому було простіше, тоді тільки напівбог визнавався героєм, а зараз практично кожен, хто став на захист нашої країни, є героєм. Ну, ви цю, я не буду дочитувати до кінця, по суті, ви сказали багато, що ви придумали, у вас є така певна ініціатива. Ви хочете відзнимковувати, відзняти різну серію, я так розумію, людей, героїв, і це якось можливо в подальшому публікувати для того, щоб це збереглося. Це ваша така персональна ініціатива, але вона має глибинний зміст, я би це так сказав. У мене виникли, до речі, зустрічні такі деякі питання, вони не до вас, а в загальному, для розмислення для наших радіослухачів. Як про теперішню війну будуть відзиватися наші правнуки? Що буде записано в наших підручниках історії про пса Патрона чи про героїв, воїнів, яких, до речі, безліч? Тож розкажіть нашим радіослухачам про вашу цю ініціативу.
Ну, власне, Досить цікаво, що я збираю на фотоапарат, і з самого початку я ніколи не займався фотографуванням до війни. Ну, точніше, займався, але це було глибоко в дитинстві, знаєте, коли ще був ФЕД 5В, в мене цей плівковий батьковий. Але це було там в дитинстві, і після цього ніколи не займався. І от ми з вами говорили до ефіру про те, як фотографувати жінок, що вони завжди нас критикують, що ми неправильно фотографуємо. У мене був такий момент, коли моя дружина захотіла фотоапарат. Ну, захотіла, то захотіла. Це був кінець 22-го року, я вже був у Збройних силах. Я їй купив фотоапарат на день народження. Проходить буквально 4 місяці, я стаю пресофіцером <laughs> і кажу, давай мені цей фотоапарат, мабуть, назад. І отак я з ним проходив, мабуть, 2 роки, і він в мене, звичайно, канув в літу. Тобто, ну, всім фотоапаратам інколи приходить такий невеличкий, ну, не зовсім кінець, я сподіваюся, що там ще його реанімують, але в мене виникла ідея все-таки отримати нормальний професійний фотоапарат, тому що за 2 роки я вже більш-менш навчився фотографувати, і навіть фотографії мої там сухопуткою забрав, там на конкурсах, де навіть грамота десь там є. Але при тому, що я ніколи не був фотографом, я політолог взагалі за освіти. Але от тут, да, цікавий момент, тому що ми бути, наприклад, знаєте, прес-секретарем в якійсь цивільній організації, воно трохи відрізняється від того, як бути прес-офіцером. Воно відрізняється тим, що в цивільній організації, в принципі, всі розуміють твою роль. У військовій організації ти маєш переконати того ж героя, щоб він тобі розповів свою історію. Бо тут звичайні прості люди. Звичайні прості люди, які, ну, якщо і мають там якісь там сторінки в соціальних мережах, то лише для того, щоб там переглядати новини чи ще для чогось. Тобто вони там дуже рідко виставляють свої фотографії, вони соромляться навіть цього, вони соромляться своїх вчинків, вони вважають, ну а я так і мав зробити, ну, це звичайно. І от, можливо, з іншого боку, є люди, які нічого не роблять, вони себе рекламують в Тіктоці, да, там Тікток війська стають, і от, ну, виходить про те, що ви говорили. Тобто, з одного боку, про що ми будемо говорити в майбутній, про що напишуть історії? Про цих скромних героїв, які витягували на собі цю війну, чи напишуть про тих, хто себе рекламував постійно, але, ну, наприклад, не зовсім брав, чи зовсім не брав участі в бойових. І тут, мабуть, одне з головних завдань пресофіцера, воно, мабуть, не в тому, щоб популяризувати, а в тому, щоб переконати цього героя для того, щоб він дав тобі якесь інтерв'ю, для того, щоб він розказав про себе, хоча б трохи.
І я вам скажу, що на самому початку, коли там ще не була розкручена ні сторінка в мене, нічого, це було дуже проблематично. Я дуже вдячний своїм першим героям, які пішли на такі вчинки, і все-таки дали можливість взяти в них інтерв'ю. В цьому ж якраз є і сенс фото. Тобто дуже якісні фотографії, вони завжди привертають до себе увагу. Досить важливо мати якісні фотографії, коли ти працюєш під час, умовно кажучи, під час роботи тієї ж гармати, коли тобі необхідно не лише там статику сфотографувати, бо статика, ну, фактично, вона, ну, не дуже цікава мені, наприклад. Мені цікаві емоції, мені цікаві там люди, які працюють, мені цікаві гармати, які стріляють. І для того, щоб зафіксувати це, звичайно, потрібен, ну, відносно професійний. Тому, от, завершивши історію, тобто, ну, я намагаюся і зібрати зараз кошти для того, щоб мати якісні фотографії, для того, щоб героїв майбутні, герої, точніше, ті герої, які є, про них все-таки написали в наступних історіях, написали в книжках, про них все-таки знали вдома. І, знаєте, дуже приємно, коли от ти приїжджаєш, ти переконуєш якогось бійця, в мене є декілька історій, коли є боєць, да, от на самому початку, да, от знову ж повертаюся на самий початок, коли було складніше трохи, коли я переконую бійця хоча б сфотографуватись, вже не треба історію просто з фотографії. Ну, я його ледь вламую, але вже після того проходить там якийсь період часу, тобто я там виставив фотографію, він сам підходить до мене, це, мабуть, через півроку каже, можна ще? І оце для мене було, от, знаєте, таким дуже, дуже приємний момент, перший приємний момент взагалі, от коли от мені дійсно, тобто я зрозумів, що я його переконав, я зробив якісну фотографію, я його виставив, і йому було приємно, і відповідно, я так розумію, що його похвалили і вдома. І друге, буквально нещодавно, це коли я приїхав до хлопців, до яких я попередньо там, мабуть, 3 чи 4 групи журналістів звозив, і вони мені говорять, що вони в першій групі, знаєте, всі дуже так гостро сприймають, дуже з-під лоба дивляться. А потім говорять, так а коли ти нам ще привезеш, каже, бо справа в тому, що якщо раніше я приїжджаю додому, за мною просто віталися, то тепер, о, бачила тебе там, чи бачу тебе там по телевізору, може вам треба щось допомогти. І волонтери краще підключаються, і підключаються, ну, тобто краще ставлення, і впізнають людей. І, ну, приємно, тобто, знаєте, я думаю, що пресофіцер тут ще виконує не тільки от історичну якусь роль, а ще й роль, мабуть, мотивації. Тобто, ну, от він мотивує людину для того, щоб вона продовжувала якісно виконувати свої функціональні обов'язки з захисту батьківщини.
Тож, пане Богдане, бажаємо вам тільки здійснення своїх мрій і творчих звершень, а ми вже будемо бачити виключно результат. Давайте поговоримо ще про таке. Ким ви були до війни? Розкажіть про своє цивільне життя, професію, чим займались до служби.
Ну, власне, я за освітою політолог, і я все життя фактично працював в цій сфері. Тобто я займався політичними науками, я працював в політиці, не був політиком ніколи, але займався аналітикою, займався там, працював в прес-службі. Потім у нас довгий період часу була своя організація, громадська організація, Інститут дослідження екстремізму.
Це щось дуже цікаве.
І да, до речі, мені якраз науковий керівник, це ще було до революції 2014 року, він мені говорив: пиши про політичний екстремізм. А я: який політичний екстремізм? Він нікому не потрібен в Україні. Це спокійно, це хіба що там про І от, на жаль, 7 листопада 2013 року, 13 року я здаю кандидатський мінімум, і починаються події, які в подальшому дуже змінили карту, політичну карту України. І, відповідно, вже тоді був створений інститут екстремізму, і я там був заступником директора. Досить цікава робота була. Ми працювали фактично спочатку виключно з політичним екстремізмом, там якраз ж почалось вторгнення Російської Федерації 2014 року. Політичним екстремізмом працювали, потім працювали вже соціальним, переключилися. До речі, це саме наш інститут.
Можливо, для наших радіослухачів скажіть визначення, що таке екстремізм, ну і політичний екстремізм в тому числі.
Це крайні неприйнятні форми поведінки. Тобто те, що може бути екстремізмом, ну, умовно кажучи, всі говорять, що це, наприклад, тероризм чи війна. Але от під час війни, наприклад, ну, війна вже не є екстремізмом, це вже прийнятне явище, тобто всі вже звикли до нього. Тобто це ті крайні прояви, до яких суспільство ставиться край негативно і не сприймає їх взагалі як моделі поведінки. Але вони є, і вони певною мірою от створюють таку грань, за яку суспільство намагається, тобто намагається не переступати. Тобто от вони відіграють роль як ці екстремізми, як санітари, да? Тобто вони стримують суспільство від того, напевно, розповсюдження. Ну і, до речі, от Що мені сподобалось, коли я відійшов трохи від політичного екстремізму, ми соціальним почали займатися. І досить цікава тема було про дитячі про цькування, і фактично саме ми стояли як перше джерело вивчення булінгу в Україні.
Дякую вам велике за сьогоднішню розмову. З нами був Богдан Петренко, начальник відділення комунікації 48-ї окремої артилерійської бригади, Харківський напрямок. Слава Україні та героям слава! До побачення.